Перший в Україні пам'ятник Руській трійці встановили у Івано-Франківську. Це Галицьке літературне об'єднання, яке діяло на початку дев'ятнадцятого століття на Галичині. Його очолювали письменники Маркіян Шашкевич, Яків Головацький та Іван Вагилевич. Троє літераторів у свій час започаткували на західноукраїнських землях національно-культурне відродження.
Коли всі школи були з німецькою, з польською мовою навчання, а в цих школах навчалася тільки десята частина цих дітей, які би мали навчатися, коли в цих школах все менше було українських вчителів, коли навіть в Львівській духовній семінарії, яка виховувала священиків для наших сіл, забороняли говорити українською мовою.
Пам'ятник встановили благодійним коштом. Ініціатором такого постаменту виступив івано-франківський науковець Богдан Гаврилів. Розповідає, за півтори роки на створення пам'ятника громада зібрала понад сто вісімдесят тисяч гривень. Руська трійця має безпосереднє відношення до Прикарпаття. Іван Вагилевич народився на Рожнятівщині та навчався у Станиславівській гімназії, а Яків Головацький був парохом на Коломийщині.
І ми вирішили створити, оголосити історико-патріотичну акцію «Збудуємо пам'ятник Руській трійці, першій в Україні, Івано-Франківську, методом народної будови». Поступово почали розгортати цю акцію. Вона, вона тривала понад п'ятсот днів, точніше п'ятсот п'ятдесят днів, і е, закінчилася успіхом.
Івано-франківські літератори стверджують, Руська трійця зробила неабиякий внесок у розвиток української літератури, адже її учасники започаткували перший в Галичині україномовний альманах «Русалка Дністровая».
сто вісімдесят років тому ці троє молодих хлопців, власне, почали нову сторінку галицької літератури українською, русинською, руською, руською мовою. І в вісімсот тридцять третьому році якраз вони підготували перший рукописний збірник «Син землі». Через рік вже був альманах «Зоря», який цензура заборонила, а ще через два роки, в кінці тридцять шостого року, але він датований тридцять сьомим роком, вийшов оцей альманах, славнозвісний альманах «Русалка Дністрова». Так що ми сьогодні завдячуємо Шашкевичу, Головацькому, Вагилевичу тим, що Галичина була, є і залишається українським п'ємонтом. Україн... І, у, і, Галичина є отою, несе, вносить в собі оту ідею українства, яка вже сьогодні об'єднує все більше і більше людей в самій Україні.
Світи зоре на все поле, поки місяць зійде. Таким був девіз Руської трійці. Діяльність письменників переслідувалася австро-угорською владою. Гурток припинив свою діяльність у тисяча вісімсот сорок третьому після смерті Маркіяна Шашкевича. Іларіон Іваненко, Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.